Невідомий для мене сорт волотистої гортензії. Попалось декілька саджанців в сорті Геркулес. Я вам їх покажу зараз для порівняння. Ось Геркулес і невідомий сорт. Дві зовсім різних гортензії. Колір і форма листочків відрізняються. Форма волоті у Геркулеса більш видовжена. У цього сорту округла, пірамідальна. І цей сорт розквітнув тільки до половини. Я навіть уявлення не маю, якого розміру будуть волоті, як повністю цей сорт розквітне. Я спочатку думав, це поларбір, хоча у поларбір квіточка з зубчиками, а у цього сорту зубчиків немає. У обох цих сортів пагани дуже товсті. Кущ не розвалюється. Горщик двадцять літрів. Коштують однаково тисячу п'ятсот гривень. І покажу вам моторошного малюка. Little Spooky. Горщик двадцять літрів. Залишилося всього декілька штук. Коштує також тисячу п'ятсот гривень. Замовляйте гортензії на сайті BalSad крапка ком крапка ю а. Посилання в шапці профілю.